І найперший міф, який я хочу вам показати, розказати, це самовідлучення. На мою думку, самовідлучення не існує. Чому? Тому що само викреслює діалог, а грудне вигодовування – це все ж таки спілкування двох суб'єктів: суб'єкт мами і суб'єкт дитини. Там, де є діалог, там не може бути, що один суб'єкт <laughs> відчпонькується від об'єкта і собі йде, не зважаючи і не звертаючи увагу на те, що робить об'єкт, тому що об'єкт – це щось неживе. Ну, от, наприклад, як ці красивезні пам'ятники, не знаю просто наскільки важко, навіть уявити собі не можу, наскільки важко робити такий пам'ятник, який би він не був красивенний, він є об'єктом. Ми бачимо риси жінки, ми бачимо, що це зображення живої людини, але це камінь, це не жива людина, це мармур. Якщо би дитина приходила до об'єкта, брала би те, що їй треба, молоко, наприклад, і ніяким чином би не спілкувалася з цим об'єктом, ми би говорили про самовідлучення. Коли ми говоримо про маму, ми розуміємо, що мама як суб'єкт посміхається, обіймає, щось говорить, якісь дотики до дитини робить, так? Тримає дитину, її може там колише. Багато чого відбувається від народження дитини до моменту бажання завершувати грудне вигодовування, щоб говорити про стосунки між мамою і дитиною, правда? Там, де є стосунки двох людей, самовідлучитись, ну, ніяк не вийде. Що може привести дитину до думки, що вже до мами не варто підходити з цим бажанням взяти її молоко? Це, наприклад, в якийсь момент жінка, яка говорила: мої карапузики, мої очки, мої там цьомчики, бомчики, отакі ти там славний мій чудовий малючок або малючка, люблю тебе безмежно, починає говорити: божечки, як би я тебе безмежно не любила, не чіпай мене зараз, в мене зараз поганий настрій. Або сьогодні мама така втомлена, дитино, я тебе полюляю, але не прикладатиму до грудей. Тобто мама показує, що в якийсь момент вона перестає бути готовою цілодобово, безвідмовно давати молока стільки, скільки дитині потрібно. І пропонує натомість щось інше: обійми, гру, розмову, не знаю, там розваги, похід на вулицю, борщ. А дитина розуміє, що не все в цьому світі зводиться тільки до грудного молока і навчається поступово свої потреби задовольняти іншим чином. Саме тому самовідлучення, як факт такий, дитина собі жила, годувалась молоком і раптом перестала це робити без участі мами, не існує. Мама навчає так чи інакше всім цим елементам, які я перерахувала, для того, щоб навчитись жити без прикладання до груді і отримання грудного молока.
Ще фантазії навколо прикорму, які ви можете чути. Ну, дитина вже все їсть зі спільного столу. Нащо ти йому те молоко? Ну, от нащо ти його мучаєш або її, або себе, <laughs> і продовжиш годувати груддю? Або ще гірше, там в грудях вже, мабуть, нічого нема, там порожньо, це все непонятно, що тебе мучить, себе мучить, плаче. Все, пора заканчувати, все, закривайте лавочку. Або дуже така дивна порада: залиш дитину голодною, захоче поїсти, поїсть суп, бо поки ти даєш груди, на суп дитина не дивиться. Ну, це якось дуже, коротше, для мене дивно. <laughs> Я не раджу навіть продовжувати діалог з людиною, яка пропонує щось подібне, особливо, якщо б це, наприклад, не знаю, там з вуст медика звучало. Да? Я не вірю в те, що адекватний педіатр може сказати, не годуйте груддю, щоб дитина навчилась їсти прикорм. Маленька інформативна вставочка. До року дитина отримує необхідну для життя енергію з грудного молока у розмірі 80%, ну, до 6 місяців 100%, з півроку до року 80%, далі до півтора року, відповідно, десь 50 на 50 прикорм і грудне молоко, і до кінця другого року життя приблизно 10-30. Те, що відбувається далі, просто не беруть вже за увагу. Чому? Тому що там вже <laughs> індивідуальна робота, що хочете, те робіть, але розуміємо, якщо дитина прикладається в такому самому розмірі, як в 2 роки, то вона, відповідно, отримує ті самі 10-30% енергії, залежно від кількості прикладань на добу. Третій міф. Розвиток дитини. Деколи можна почути, що твоя дитина, або жінки самі говорять, ну, моя дитина вже самостійна, я вже не хочу гальмувати її розвиток. Хочу звернути увагу на слово самостійний. Самостійний – це сам прокинувся, вдягнувся, сам пішов на роботу, сам приніс оплату, купив за неї там якісь харчі, сам приготував і таке інше. Так? <laughs> Тобто самостійність, вона не буває частковою. Дитина вміє самостійно вдягти одяг, окей, чи робить це її самостійною в цілому? Ні, не робить. Це говорить про те, що дитину навчили одягатись без допомоги дорослого. І то, я так думаю, що тільки той одяг, який є в дитини. Якщо дати якісь там нові застібки, нову форму одягу, іншого, там, не знаю, дизайну, можливо, дитина і не впорається. Да? Найважливіше в цьому моменті, а що відбувалось до цього? Поки мама годує груддю, дитина зовсім не розвивається? А якщо вона розвивається тоді, коли годується груддю, то куди дінеться це вміння, якщо груди продовжити? А розвиток що? Він скорочується, <laughs> приховується, мама перестає щось робити, говорити з дитиною, гратись, бавитись і все те, що вона робила до сих пір? Ні.
Чи стають дитині з часом нецікаві ігри, книжки, якісь, не знаю, там сортери, конструктори, ще щось? Ні, навпаки, вік бере своє, і чим старша стає дитина, тим більше вона потребує оцих розваг, власне, завдяки яким вона і розвивається, да? Бо гра є частиною розвитку дитини, не навпаки. Тому, будь ласка, заспокоюємося <laughs> і знаємо, що розвиток відбувається незалежно від того, чи є грудне вигодовування, чи немає. Більше того, подумайте, якщо би це так було, що грудне вигодовування гальмує розвиток, тоді би діти, які вигодовуються штучно, ну вже не знаю, там в 2 роки закінчували б, мабуть, університет, ну як нічого ж не гальмує їх розвиток, а вони всі плюс-мінус батарейка на однаковому рівні розвитку знаходяться. Четвертий міф, один з найулюбленіших, це сон і грудне вигодовування. І тут дуже цікаво те, що можуть бути такі собі накладання. Моя дитина спить всю ніч, отже, настав час завершувати годування. Або моя дитина не спить всю ніч, тому треба завершувати грудне вигодовування. Дитина чудово засинає з татом та бабусею, значить, час настав завершувати. Або навпаки, я дуже хочу, щоб дитина навчилась засинати з татом або з бабусею, або з нянею, через це треба закінчувати <laughs> грудне вигодовування. Вона так втомлюється, наша дівчинка, за день, що, боюсь, вона через грудне вигодовування ніяк не може відпочити вночі. До цього вміла, а тут раптом не вміє, ну такое, да? Або, ну, вже цілий день він не згадував про те грудне вигодовування, вже пора його на кефір переводити, <laughs> на воду. Да, такі якісь штуки. Організувати сон дитини без груді – це завдання, але не мета. Ну, тобто не намагайтесь через сон визначитись, чи варто вам завершувати грудне вигодовування, чи ні. Чи бувають ситуації, коли дитина вночі не прикладається до грудей, а на ніч прикладається? Буває. Чи бувають ситуації, дитина спить вночі без прикладання, а зранку прикладається або вдень отримає грудне молоко? Да. Ну, тобто тут <laughs> про те, що ви самостійно маєте обрати на загал, що ви хочете від себе, від своєї дитини, від вашого розкладу доби, і не думати, що ви можете якось врегулювати сон, закінчивши грудне вигодовування. Там є свої нюанси. Мовлення та грудне вигодовування – наступний міф. Дитині вже час говорити можна почути, пора закінчувати. Або, навпаки, дитина вже гарно говорить, тому пора закінчувати. Є дослідження, які нам показують, що грудне вигодовування впливає на ті м'язи, які потім дитина використовує під час мовлення. Отже, грудне вигодовування стимулює мовлення. Більше того, є багато дітей, які прикладаючись до грудей, вже вибудовують повноцінне речення типу «Мама, хочу молока», <laughs> «Мамо, йдемо в кімнату», «Мамо, йдемо на диван, хочу молока». Тобто вже повноцінні фрази, речення не тільки, які стосуються грудного вигодовування, а так, як діти навчаються собі говорити, говорять, і це не пов'язано, знову ж таки, грудне вигодовування ніяким чином не гальмує. Шостий міф. Дитячий садочок і грудне вигодовування. Найгірше, що можна почути, це в нашому дитячому садочку заборонено грудне вигодовування. От цікаво було б побачити ті протоколи, яким це заборонено. Зазвичай це якась така, знаєте, не люблю це слово, але тупість в голові цих вихователів або, не знаю, хто там, працівниць садочку, які якимсь чином намагаються тиснути на маму і пропонувати їй завершити якийсь етап в спілкуванні з дитиною і перейти на негодування груддю. Ну, якась така дуже дивна картинка. Ніяким чином не заважає, більше того, може допомогти м'яко адаптуватись до переходу до нових стосунків з цим світом і піти в дитячий садочок, знаючи, що мама вдома чекає, і я отримую свою порцію молока, в моєму житті нічого не змінилось, окрім того, що годинку-дві я перебуваю на території дитячого садочку, чую весь цей гамір, знайомлюсь зі своїми новими якимись там друзями, щось нове пізнаю, але вдома мене все чекає так, як було. І смішні міфи. У дитини вже є всі зуби, пора закінчувати. Дитина обирає чипси замість грудного молока, вже <laughs> пора тебе перев'язати. Вночі дитина таким задоволенням вчора випила кефір, мабуть, точно пора ставити крапку. Ой, у нашої дитини перше кохання в садочку, точно пора закінчувати грудне вигодовування. Виріс хлопчик або дівчинка. Да? Дитина вчора з татом гарненько заснула, це знак мені з неба, що пора закінчувати грудне вигодовування. Хочу вам побажати завжди пам'ятати про те, що мова йде тільки про вашу дитину, ось цю конкретну, яку ви зараз годуєте грудьми. Навіть якщо історія грудного вигодовування і його завершення з попередніми старшими дітьми була іншою, у вас є якраз можливість з саме цією дитиною прожити історію завершення грудного вигодовування інакше. І сценарій пишете ви. Якось намагайтесь не дозволити комусь втрутитись і за вас приймати рішення, за вас якось там, не знаю, обирати якісь дедлайни або що.
Прислухайтесь до себе, подивіться на свою дитину, подивіться, що вона вже вміє, що вам не вистачає. І якщо ви готові до завершення грудного вигодовування, приходьте, будемо ділитись техніками, методами і маленький такий ще шматочок програми присвячений мамам і психологічному стану мами під час завершення грудного вигодовування, тому що там теж є нюанси, і я, як психологиня, не могла не потурбуватись про цей шматочок. Дякую всім вам за довіру, за увагу. До зустрічі, па-па! Я Наталія Мовчан, психологиня, мої улюблені теми психології – це перинатальна, дитяча та сімейна психологія і питання грудного вигодовування.